Привіт! Ви на каналі Golognyj tato. Що нам знадобиться для приготування печінкових відбивних? Печінка свиняча шістсот грам, яйце два-три штуки, борошно три столові ложки, олія для смаження, перець чорний мелений дрібка, сіль за смаком. М'які, соковиті та дуже ніжні печінкові відбивні, які легко та швидко готуються. Печінку нарізаємо на шматочки товщиною один-півтора сантиметра. Відбиваємо з однієї сторони молоточком, солимо, перчимо за смаком. Яйця збиваємо вилкою або вінчиком, додаємо дрібку солі та перчику. В сковорідці розогріваємо олію. Відбивну гарненько обвалюємо у борошні, потім занурюємо у яйце, викладаємо на сковорідку. Смажимо на середньому вогні до появи золотистої скоринки. Далі обережно перевертаємо на інший бік та смажимо до готовності. Викладаємо на паперовий рушник, щоб стекли залишки жиру від олії. Смачного!
Доброго вечора, ми з України. І сьогодні ми куштуємо смаколики. Це щось, якісь біточки. Вигляд не знаю, але голодний татко зараз буде. О, ну так, так видно, що так печіночка. А так, що біточок якийсь. Хоча, можливо, і м'ясце. Ну, давайте спробуємо. Аж слюні потекли. <laughs> Ммм. Це печіночка якоїсь звірюшки. Ну, мабуть, це свинка, тому що я куштував, була курочка. І я впевнений, що це свинка. М, це дуже смачно.
Гірчить?
Слухай, ну мені казали, що воно гірчить. Чому воно гірчить?
Солодка.
Так, завжди, коли куштуєш печінку, ну куряча вона не гірчила ніколи. А от поросятко воно трошки гірчило. Але ти якось приготував, що не гірчить. Ну, мабуть, подивлюся рецепт. Ну, тут, мабуть, я теж піду.